Салют, народ! По назві відео ви вже повинні були зрозуміти, що радості в цьому відео буде мало і тішитися з того, що я покажу, взагалі немає з чого. Мова піде про ось цю картоплесажалку, але перед тим коротесенька предісторія. Придбана вона була зразу після плуга і мотоблока, коли нами з дружиною було прийнято рішення, що нам потрібна якась техніка для обробітку городу, щоб це все облегчити, ну і так далі. Відповідно, було дуже багато переглядів відео, що вибрати, як вибрати. В принципі, воно все одинакове. Питання лише поставало в тому, в який магазин звернутися. Так от, в багатьох блогерів, досить таки відомих українських, я зрозумів, що саме краще звернутися до магазину Віталія Бойчука «Планета Залізяка». І як виявилося, назва таки відповідає дійсності. Він реально продає залізяки. Чому? Тому що, придбавши таку картоплесажалку в його магазині, привіз її додому, розпакував, хоча спакована була вона так собі, просто в клійонку загорнута. Я зразу зрозумів, що працювати вона не буде. Вона не буде ні працювати, ні садити, абсолютно нічого, і до мого мотоблока вона не підходить. Тобто, хто планує собі купувати таку картоплесажалку, майте на увазі, що до дизельних водянок вона не підійде. Чому? Буду зараз коротесенько об'яснювати. Почнемо по основній причині, чому вона не підійде. По тому, що до неї в комплекті йде ось таке прицепне. Важко його назвати прицепним. От. Кріпиться воно ось сюди. Можна регулювати висоту. <clears throat> І це регулювання, в принципі, нічого вам не дасть. Наголошую, це стосується лише дизельних мотоблоків. Чому? Тому що, по-перше, ось ця трубочка, вона має 6 з копійками сантиметрів. Відповідно, коли мотоблочна серьга внутрішня має 100 мм. Отже, оця вся штука туди-сюди болтається. І тому, коли ви будете регулювати, будете намагатись регулювати собі якусь тут висоту, у вас нічого не вийде. Далі, коли у мене ще був мотоблок, тут йшов тунель і ручка коробки передач. Так от, завдяки цьому прицепному, навіть на самій вищій точці, ну, тобто сажалка саме більше заглиблена, Ось цей вершечок впирався в цей тунель. Тут мені приходилося молотком застукати, щоб хоч якимось чином її притулити до мотоблока. Далі. Виробник позиціонує цю картоплесажалку з можливістю регулювання дистанції посадки картоплі. Тобто дві зірочки тут і дві зірочки тут. Зуби не рахував, та немає сенсу рахувати зуби, я зразу зрозумів, що воно не буде працювати. Чому? Тому що, якщо скинути ланцюг з онтої великої зірочки, я вам зараз покажу. Це дуже просто. У вас це сама більша зірочка. Перекинути на оцю меншу чи на он ту меншу, немає різниці. Ось я перекинув. Все. Ланцюг стає настільки довгий, що ніякий регулювальний оцей ролик, прости Боже за слово, регулювальний ролик, натяжний, він не зможе натягнути оцей провис ланцюга. Висновок який: вона працює лише в одному положенні, і оцей набір зірочок — це просто мусор, додатковий метал і вага. Далі, не знаю, з чого вони зроблені, штамповані вони чи як, но криві вони просто неможливо криві. Я сидів, ще молотком їх вистукував, бо тому що ланцюжок постійно злітав. Далі, колеса. У багатьох я на відео бачив, що до них доварюють сюди штирі, тому що говорять, що не вистачає зацепу. Можливо, це пов'язано з ґрунтами або з обробітком землі. Слава Богу, мені зацепу хватило і мені не приходиться сюди нічого доварювати, Бог з ним. Але вісь, оскільки я зрозумів, вона точена, з чогось виточується або знімаються просто фаски, щоб фіксувати ці зірочки. Ну, тобто якісь токарні роботи з цією вісю проводилися. Но токарні роботи по діаметру тої трубочки, на якій кріпиться колесо, ніякі не проводилися. Вони на 2 чи на 3 міліметри діаметр тої трубки більший. Колесо ось так шатається. Чисто на скору руку мені приходилося сюди намотати ізоленти, щоб воно не хиталося і не було цього всього. Далі. Ось цей сошник. На каналі Сергій Мото, він же в минулому сліпой сварщик, може хтось бачив, може хтось натрапляв на канал. В нього така сама проблема була, і я з такою проблемою стикнувся. І я більш ніж впевнений, що у багатьох людей, хто купував такі картоплесажалки, я навіть не знаю, де вони, ким вони були зроблені, сошник криво приварений десь в цьому місці. Тобто цю трубку приходиться вигинати.
Далі, сама більша проблема криється ось тут всередині. Я не знаю, чи це конструктивна особливість, але я бачу, що всіх є ось ця сходинка. Я не знаю, чому так зроблено. Практично всі, в кого я бачу такі картоплесажалки, повинні сюди щось мудрити, щоб туди не провалювалася картопля і її не різало. З самого низу отвір за допомогою сантехнічної труби. Оцей діаметр був трохи зменшений, бо бувало таке, що картопля туди провалювалася. Я взяв от кусок лінолеума, пропустив туди за ланцюг, тут чуть підрізав, щоб хоч якось закрити цю сходинку, щоб не було потрапляння картоплі і її не різало. Далі, загортачі. Якимось чудом вони загортають і вони працюють. Чистики мені не потрібні, можливо, через те, що в мене такі тут ґрунти, земля не налипає, або я так сажу, що вона не налипає, не знаю. Но ця картоплесажалка купувалася з, прости Боже за слово, з дозатором мінеральних добрив. Я не знаю взагалі, чи це можна назвати дозатором якихось там добрив. Но я її брав тільки із-за цього, що мені в ґрунт потрібно вносити якісь добрива. Тому що там, де я живу, досить довгий період часу ніякого гною, нічого в землю не вносилося, і худоби в нас немає, і це все приходиться купувати, гній і так далі. Зараз я вам коротенько покажу, що це за такий дозатор добрив. Йшла ось така зірочка, яка кріпилася на вісь з цієї сторони. Знову ж таки, я не знаю, з чого вона клепана, що це таке, не суть. Ланцюг і щось похоже на натяжний ролик, який мені прийшлося в перший же день чуть-чуть підігнути, бо тому що не співпадала соосність. Кріпився він на отакому куску метала, десь он там, не суть. Сама суть в цьому мусорі. Зараз я трошки вийду до світла. Отже, ось там внизу ви повинні бачити отвір. І неважливо, стоїть картоплесажалка, їде картоплесажалка, мінеральне добриво завжди сипеться з неї. Працює оцей, так би мовити, подаючий вал чи не працює, суті діла не міняє. Цей отвір, як ви бачите, він завжди відкритий.
Ось цей краник, який повинен був би регулювати подачу, він працює лише в двох режимах: або закрито, або відкрито. Тобто або нічого не подає, або подає постійно. Плюс це все виконано з металу, мий не мий. Після одного разу використання воно все ржавіє. І тим більше я не став його мити, воно не працює взагалі. Плюс якість виконання бажає кращого. Отвори просверлені для того, щоб прикріпити її до сажалки. Ніхто заусини не почистив. Просто запихаєте туди руку, рука вся подерта. Отже, сильно я був злий. Чому я був злий? Бо тому що все-таки магазин «Планета Залізяка», я заходив на канал, Віталій Бойчук все дуже гарно, прекрасно розказує, але я більш ніж впевнений, що він ні одного рядка картоплі такою сажалкою не посадив і, мабуть, і не посадить. Тому що, в принципі, це нереально. Але саме більше прикро було за те, що недавно, декілька днів назад, у всіми нами відомого блогера Юрія Воробйова з'явився огляд на таку сажалку. Іншого кольору, називається вона Кентавр. Боже, та назви її хоч Сатурн 5, вона все рівно не буде садити без якихось доробок. І він також робить огляд на цю сажалку, і пройшло вже 3 роки, і нічого не міняється. Я роблю лише один висновок. Попит народжує пропозицію. Тобто наші люди готові платити будь-які гроші за ось цей напівфабрикат, щоб потім просто перед самою посадкою картоплі сидіти в гаражі, різати, варити, що-небудь з нею робити, щоб хоч якось вона хоч чуть-чуть відпрацювала то, що в неї було вложено якісь фінанси. Цим причіпним я не користуюся. В минулому я був придбав дискові окучники, підгортачі, я їх згодом покажу, і від них я використовую причіпне, яке може регулювати, це я все покажу. Наразі тракторець готовий, каток до фрези зробив, все готово, і перед посадкою картоплі я буду модернізувати трохи цю сажалку. Взагалі перекрашу її просто в інший колір, щоб вона мені не нагадувала, де і за скільки я її був придбав. Щось буду думати на рахунок мінеральних добрив вносити. Можливо, якусь секцію від сівалки куплю, я не знаю. Ну, щось треба буде думати, бо тому що мені потрібно вносити добриво. Минулого року я її так і не вносив. Тому що, ще раз кажу, оця залізяка, вона не працює. Я сумніваюся, що моє відео подивиться сам Бойчук.
От, тому що я його прекрасно розумію, всього лише навсього він продавець. От, але, як свідчить практика, він не добросовісний продавець. Бо тому що, коли вже українець українцю починає продавати відвертий хлам, то далеко ми так і не заїдемо. Я вже мовчу про виробника. Виробника свої, як то кажуть, привілеї. Він зробив, він кишені грошима набив, а люди купляють і потім мучаться. Так що ось так. Вибачайте за трохи, може, негатив. Можливо, хтось був кращої думки про магазин «Планета Залізяка». Ну, після того моменту я вже туди, в принципі, і не звертаюся, і не заходжу. Я навіть чесно не знаю, чи до сих пір цей магазин працює. Так що будемо працювати, будемо щось модернізувати. Тому що в такому вигляді, як вона приходить, ще раз наголошу, вона не працює. Просто майте на увазі, скільки ви би не віддали грошей за таку картоплесажалку, як вона би не називалася, хоч сажалка Performance Luxury Plus, вона не буде працювати. Особливо ось цей дозатор добрив, на який в мене була дуже велика надія, бо тому що він мені дуже потрібен, враховуючи своє положення нашої землі. І тепер сижу і думаю, як і що і куди, до чого ліпити. Можливо, в когось будуть якісь пропозиції, можливо, хтось зі мною не погодиться, але це є чисто моя думка і то, з чим я зіштовхнувся. Буду радий якимось порадам, коментарям. Всім дякую, мирного неба!